Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка охорони праці. Розглянемо сьогодні тему «Пожежна безпека». Пожежа викликає багато негативних наслідків, зокрема такі фактори пожежі, як вибухи, дим, вогонь, паніка, підвищена температура повітря, недостатність кисню, руйнування будівель, токсичні продукти згорання загрожують не лише життю людини, а й навколишньому середовищу і, звичайно, що руйнує матеріальні цінності. Зазвичай характерними причинами виникнення пожеж це є порушення пожежних норм і правил у технологічних процесах під час трудової діяльності, неправильне улаштування систем опалення, вентиляції, електроустаткування, невиконання протипожежних заходів щодо улаштування пожежної сигналізації, забезпечення первинними засобами пожежогасіння, використання відкритого вогню, тютюнопаління в заборонених місцях, погане знання персоналом основ пожежної безпеки, порушення вимог протипожежного інструктажу під час виконання робіт та багато іншого. Тобто пожежа – це таке неорганізоване і неконтрольоване горіння, внаслідок якого полум'я знищує все, що зустрічається на його шляху. В першу чергу загроза життю людини, стану навколишнього середовища та знищує матеріальні цінності. І будь-яке підприємство, установа, організації прагне досягти такого стану об'єкта, за якого вилучається можливість пожежі, тобто пожежної безпеки. І, зокрема, встановлюють певний протипожежний режим, норми, правила поведінки людей, виконання робіт, експлуатації об'єкта, спрямованих на те, щоб забезпечити пожежну безпеку. Є організаційні протипожежні заходи, такі як, наприклад, розробка правил, інструкцій, інструктажів з протипожежної безпеки, організація інструктування і навчання працівників та службовців, здійснення контролю за дотриманням встановленого протипожежного режиму всіма працівниками, розробка і затвердження плану евакуації, порядку оповіщення людей на випадок виникнення пожежі, дотримання належного протипожежного нагляду за об'єктами, організація перевірки належного стану пожежної техніки та інвентарю та інші. Наприклад, один із організаційних протипожежних заходів – це інструктажі. Протипожежних інструктажів є п'ять видів. Вступний, первинний, який проводиться з новими працівниками, повторний, позаплановий і цільовий. Тут аналогія, як в цілому з інструктажами з охорони праці. Технічні протипожежні заходи так само впроваджуються. Це, наприклад, дотримання пожежних норм, вимог і правил при влаштуванні ще будівель, споруд, складів, підтримання у справному стані опалення, вентиляції іншого обладнання, улаштування автоматичної пожежної сигналізації, систем автоматичного гасіння пожеж та пожежного водопостачання, заборона використання обладнання, пристроїв, приміщень та інструментів, які не відповідають вимоги, вимогам протипожежної безпеки, Правильна організація праці на робочих місцях з використанням пожежобезпечних інструментів, приладів, технологічних установок. Один із технічних заходів протипожежних є протипожежна автоматика, тобто є установки автоматичного пожежогасіння, коли подається вогнегасна речовина на випадок пожежі, а є установки автоматичної пожежної сигналізації, яка повідомляє про початок пожежі в певному е, місці. В основі будь-якого, будь-якої пожежі є процес горіння, тобто така хімічна реакція, коли речовина сполучається з окисником і супроводжується ця реакція виділенням тепла і випромінюванням світла. Тобто необхідними елементами горіння є горюча речовина, окисник і джерело займання. Хоча іноді, коли йдеться про самозаймання, джерела займання може і не бути. Окисником найчастіше в процесі горіння є кисень з повітря, який підтримує горіння і, і сприяє йому. Залежно речовини, які використовуються, так само поділяються за здатністю горіти у повітрі, тобто пожежонебезпечні певні властивості речовин. Негорючі речовини – це ті, які не здатні горіти і займатися в повітрі звичайного складу. Наприклад, пісок, вода, метал. Далі, речовини, важкогорючі речовини – це ті, які займаються від джерела запалювання, але горіння яких припиняється після видалення цього джерела. Наприклад, це може бути фіброліт, якісь бетонні конструкції, гіпсові конструкції. Горючі, горючі речовини – це ті, які загораються від джерела запалювання і продовжують горіти навіть після його видалення. Горючі речовини ми і використовуємо, наприклад, як паливо, так? Ми їх спалюємо, щоб отримати енергію. Горючі речовини є важкозаймисті, яким необхідне джерело запалювання більшої енергії, наприклад, деревина, наприклад, картон. А легкозаймисті речовини – це ті, які здатні до загорання навіть за найменшого, найменшої іскри, найменшого джерела запалювання. Це папір, бензин, газ тощо. Залежно від того, що ми бачимо під час горіння речовини, виділяють декілька видів горіння. Вибух – це дуже швидке перетворення речовини в газо- чи пилоподібний стан з виділенням величезної кількості тепла. Спалах – це швидке згорання пальної суміші без утворення стиснених газів. Займання – це початок, коли речовина загорається. І самозаймання – це коли займання відбувається без джерела запалювання. І є ще такий вид горіння, як тління. Це Такий вид горіння, коли немає явного утворення полум'я, але зазвичай багато диму під час цього процесу. Конструкції матеріали мають відповідати певним вимогам вогнестійкості. Вогнестійкість – це здатність конструкції матеріалів затримувати поширення вогню. Таке поняття вогнестійкості, значення вогнестійкості вимірюється в годинах. І перший ступінь – це найбільш вогнестійкі конструкції, максимальна там межа до трьох годин. Це коли всі конструкції неспалимі. І, відповідно, п'ятий ступень вогнестійкості – це коли всі конструкції не несучі, там не несучі, спалимі. Класи пожеж, залежно від того, яку вогнегасну речовину мають використовувати, так, поділяють пожежі на певні підкласи, щоб ефективніше потім її погасити. Є п'ять категорій класів, вибачте, пожеж. Це клас А – це горіння, позначається латинськими літерами, горіння твердих речовин, які супроводжуються тлінням, це А, і позначається відповідними символами, особливо на вогнегасниках можливо побачити. Клас Б – це горіння рідин або твердих речовин, які переходять у рідкий стан. Клас С – горіння газоподібних речовин, клас Д – це горіння металів та сплавів, і клас F – це горіння речовин, які використовуються для приготування їжі, якісь там жири, жири, олії і так далі. Є чотири основні способи припинення горіння як реакції, тобто гасіння пожежі. Це охолодження горючих речовин або зони горіння, коли речовина нижче температури горіння, знижується температура. Ізоляція горючих речовин від окисника, зазвичай це кисень повітря від, або, ну, самої зони горіння. Далі розведення повітря чи горючих речовин, для того, щоб була така концентрація, яка недостатня для продовження реакції горіння. І хімічне гальмування, використовуються так звані інгібітори, які припиняють, ну, як реакцію горіння, як хімічний реагент. Дякую за увагу.